Так нахуй ты это сам. А? Сжечь.
Да хуй тут что вытащишь, блядь.
Да нет, а тут пиздец.
Сможешь вытащить?
Ну как я тебя вытащу?
Нет, сам не вытащит. Я знала, что ты джип.
Эвакуатор?
Да, одна из звонок только вот ты раз два. Так это никто тебе маленькую машину там. Такой мотор должен быть. Да?
Да что ты мне перегораживаешь? Слушай, я и так уже заснял уже все тут.
Ты заснимай, блядь, пиздец.
Ну. Ты что, быстро ехали или что?
Да день ехали, бля.
А?
Ехал в кусты, бля.
Ну хорошо, что не убил никого.
Так куда ехал, бля? Ехал, тут собака выскочила, блядь.
Что ты, бля, будешь рассказывать, тебя носит, блядь, по всей дороге, пьяный в хлам, бля, будешь тут, бля, сказки рассказывать, нахуй.
Да не я ехал, чуваки.
Ой, а, уже даже не ты ехал. Да нахуй это нужно, блядь, чувак, блядь, будешь ты нам сказки рассказывать, блядь. Не он ехал, блядь.
Ну так что?
Горбу. Так и что ты, блядь, сейчас машину угробишь, блядь, ее вытягивать нахуй.
Да ебать я в рот, на. Пускай тут стоит, блядь.
Ебать.
Вызывай ментив или что там.
Ну нахуй оно нужно, блядь.
Пацаны, подкиньте до границы, блядь. Там чуваки на фуре стоят, блядь. Я просто на границу спешу, блядь. Там. До границы подкиньте.
Вот объясни мне, пожалуйста, вот, блядь, ты такой бухой, просто в хлам, блядь.
Да не я, бля.
Просто в хлам, блядь.
Да не я, бля, ёп.
А кто?
Блядь, чувак знакомый, бля.
А, уже чувак знаком.
Да что ты рассказываешь?
Подкинешь до границы? Знакомый. Подкинешь, нет, да?
Ну ты объясни, ну как ты такой вот в хлам, блядь?
Нет, ты скажи, подкинешь, да, нет? Да, нет, подкинешь?
Так что тебя никто не приедет сюда тащить?
Нет, так ты говори, подкинешь, нет, да.
Это машина нет?
Ты мне похуй на ту машину, блядь.
Хозяин,
Чего?
Короче, я понял.
вот эта машина нет.
Ты на YouTube?
Не чужая машина.
Так что не с ним был?
Не, я тут
А,
еще дверь стучка, ты иди помоги мне. Да как я тебе, у меня такие силы есть машины там.
слышишь? Это не с ним был, это охранник, он сидел, он.
Так я понял, ну.
Я говорю, у меня такие силы есть, я твою
І бачимо, от ця машина. Водій убіжав. Убіжав. П'яний в хлам, такий, що еле на ногах держався. Стояв.
Машину в кюветі слетіла. Хорошо, що нікого не вбив. Настільки був п'яний, що еле на ногах стояв. Приїхали працівники ДАІ. Що?
А чё? Парканулся. О, вот это другое дело.
Да?
Майя.
Добрий вечір, Петро.
Видите, туман, поки ми доїхали.
Да, вечір. Ну, бачите, ситуація.
Ось.
Слава Богу, що без жертв.
П'яний в хлам, такий, що еле на...
П'яний хлам.
Добре.
Ось.
Ну, злетів з траси.
81, 45.
ВМ. Злетів з траси.
Та що, ми без нього нічого навіть не можемо машину завести. Куди їхати?
Та як, уже можете?
Та чого може?
Ну, так уже 7 листопада закон вступив в дію про евакуацію транспортних засобів.
А куди убежав?
Куда?
Ну?
Нет. Нет, так.
Що сталося?
То есть ты за рулем вообще остановился?
Ні. Вот моя машина стоїть збоку.
Ну.
Шановний. Я не знаю, що то остановився, що остановився.
Чия машина?
Малюй схему.
Я не знаю, чия машина.
Так що ти впишеш документи, які ми що намалюєш? То я документи візьму. Страховку, техпаспорт і тому подібне. Я схему накидаю пару минут. Тут нема що малювати.
Ну, приїхали машину витаскувати просто. І все.
Ну, да.
Ну, приїхали витаскувати машину.
Идем.
Конечно.
Є відео, є свідки, що він був за кермом, він злетів.
Так при чому тут свідки? Є відеозапись, що він був.
Чия машина?
Молодий чоловік, можна вас, будь ласка? Ні, вашого друга.
А що таке сталося?
Так нічого не сталося. У нас нічого.
Я сядьте в машину.
Ну, сюди.
Чия це машина? То машина не ваша?
Ні.
Ні.
Ви у когось взяли її?
В смысле?
Може, ви угнали?
Так воно проб'ється, чия машина по адресі і тому подібне.
Камеру заберіть, будьте добрі. Камеру, будьте добрі, заберіть.
А що, стидно п'яним за рулем їздити?
В смысле, я що, їхав, ти мене сняв, чи що? Я їхав, я там упав, чи що?
Ну а хто упав?
Ні, у нас. Ні, є заснято, як просив, щоб тебе витичити, шитався.
Що ти не гнав, що ти швидко не їхав, що ти зараз починаєш сказку розказувати? Ти ж сам на камеру признався, що ти їхав не швидко. Що ти нам зараз починаєш розказувати?
Я все вам нічого не казав.
Ну?
Ви хто є?
Ми ж тебе спитали, ти швидко їхав? Ні, я не швидко їхав.
Ви знайомий ваш родич?
Я нічого не сказав.
Сусід знайомий. Сусід знайомий. Що?
Я не знаю.
Рядом живе?
А тут не буде.
Мама його. А хто? Сусід?
Не впади, головне.
Алло. Добре. Кажи, я не знаю, чия то машина. Приїжджаю сюди, бо тут куча преси. То перше. Само собою, каже, я не знаю, чи то машина. Може, людина упала в шанс, блядь, пішла за машину шукати, тудим-сюдим, блядь, не знаєш нічого, блядь, лишай машину. Бачиш, то ти ну, приїхав. Ну, все. Давай. Якщо ти мене не знаєш, я тебе не знаю. Чув?
Дивіться, журналісти.
Я в курсі.
У нас є зафіксовано, як під час ДТП цього, що сталося. Прошу.
Я зрозумів.
Як водій казав, що він з'їхав, то є все зафіксовано.
Їхав не швидко.
Угу.
Тобто то, що ви говорите, повний бред.
Все понятно.
Тобто ви з'їхали. Ви утверждаєте, що ви з'їхали в кювет.
Не занесло.
А, занесло, так? Да?
Да.
Ну.
Дайте техпаспорт від тої машини і страховку.
Зараз піде машину відкривати.
Держіть, будь ласка.
Ага. А можна одне запитання? А скажіть, будь ласка, якщо він завтра уб'є на цій машині когось, ви теж на себе вину візьмете?
Хто він?
Оцей от, оцей от в шапочці.
Він це хто?
Громадян.
Я не знаю. Це ваші слова, ваш вибір.
Ми прекрасно знаємо, про що ми говоримо.
Це ваш вибір.
Наш вибір, так? Да?
Да, я не можу заставити вас.
Не може. Я говорю, якщо він завтра кого-то уб'є, теж візьмете вину на себе, да?
Це ваш вибір. Це ваш вибір.
Який наш вибір?
Ну, не мій вибір. Ви мені щось говорите?
Покривати п'яного?
Я нікого не покриваю.
<laughs> Ну так.
Це ваш вибір.
Ні.
Ви ще скажіть, що я когось убив, так?
Не, вы не.
Ну, вибачте.
Не, вы не.
Це ваш вибір.
Не дай бог.
Не дай Бог.
Просто говорю, если этот идиот завтра кого-то уб'є по п'яні, ви будете його так же само покривати, да?
Це ваш вибір.
<laughs> Наш вибір. Наш вибір не покривати п'яних.
Ви можете все, що хочете сказати.
Я говорю, що покривати п'яних не треба, то і все.
Ніхто нікого не покриває.
Ну, у нас є інша інформація.
Ну, це ваша інформація.
Це наша. Добре, хорошо.